Я спитав у ясеня, де тут моцне валіво? Ясень промовчав лишень і пішов кудись.
Я спитав у тополя, де палке рубилово, тополь от паскудина мовчки теж утік. І з тих пір з деревами більше не балакаю, я тепер балакаю з рибками й орлом. Дивна ММО нова Вандер із Австралії, тут аж нічогісінько, що є в РПГ. Жодної прокачечки, ані луту з мобами, тільки знай собі, ти мирно співіснуй. Можеш будь перевертнем, дослідить локацію, дуже цікавенно це зараз я засну. Пісеньку закінчуєм, ну, а гру не радимо, ну, а гру не радимо, ну, а гру не радимо.
Ну а гру не радимо. Краще до наступної новинки перейдем.
Стильний прикид, білобриса зачіска та звичка підкидати усіх у повітря та шинкувати величезним мечем. Якщо ти бачиш цього парубка і тобі хочеться плакати, одне з двох: або ти демон, на яких Данте полює, або фанат серії D M C. Спершу вона змусила тебе ридати від горя, коли Данте різко змінив імідж. Ну а тепер час плакати від щастя. Старий добрий Данте повертається. Укладочка фірмова, костюмчик, як і замовляли, і зі звичкою шинкувати демонів у повітрі величезним мечем, періодично пострілюючи з двох пекельних револьверів. У нього усе гаразд. Десятки його карколомних прийомчиків стали ще видовищними через покращену графіку Special Edition. А якщо тебе вже нудить від Данте, спробуй пройти гру за його брата Вергілія чи кралечку Тріш. У кожного із додаткових персонажів свій стиль, але демонів вони валять однаково добре. Що й казати, пропустити D M C чотири можна лише, якщо тебе біс попутав. А як розібратись із демонами на іншій планеті, про це дізнаєшся за мить у рубриці «Скоро». Wonder та Devil May Cry чотири вже вийшли. На черзі проект, який ще не вибрався із пекла. Злий рок, тобто Doom. Далі у Ігронавтах на Q T V.